Другу партію вояків для Путіна готує КНДР. За даними південно-корейської розвідки, солдатів близько місяця навчатимуть на полігонах у Владивостоку, Уссурійську та інших далекосхідних містах Росії. Потому їх повезуть на передову українського фронту. Першу партію 1500 бійців привезли у Владивосток ще у першій половині жовтня. Як реагує світ на вступ КНДР у війну та що для ворога готує Україна? Далі у сюжеті Анни Басової.
Про те, що Пхеньян готує другу партію вояків для відправки до Росії, повідомило видання Bloomberg, пославшись на розвідку Південної Кореї. Всі наявні дані Сеул обіцяє передати в НАТО вже в понеділок. А доти, повідомляє Нью-Йорк Таймс, зо 5 тисяч північнокорейських солдатів уже можуть бути на Курщині.
І вже днями їхні солдати можуть бути на полі бою проти України. Україна змушена буде в Європі фактично воювати проти Північної Кореї. Це умови, коли відсутність більш сильних рішень партнерів на підтримку України тільки спонукає Путіна вкладатись далі в терор.
Про те, що кремлівський диктатор найпевніше поповнить свої війська ресурсом з КНДР, серйозно заговорили майже 2 тижні тому. А сам Пхеньян навіть похизувався кадрами, як чоловіки масово йдуть служити. Щоправда, мобілізацію пояснювали загрозами з півдня та всіляко заперечували свою причетність до війни Росії проти України.
For the so-called military cooperation with Russia, my delegation does not feel any need for comments on such groundless, stereotype rumors aimed at smearing the image of the DPRK and undermining the legitimate friendly and cooperative relations between.
Що стосується так званої військової співпраці з Росією, моя делегація не вважає за потрібне коментувати такі безпідставні та стереотипні чутки, які лише очорняють імідж КНДР і підривають легітимні відносини дружби та співпраці між суверенними державами.
Та невдовзі в мережі почали з'являтися відео на підтвердження даних Сеула. Невідомі автори стверджують, це північнокорейські солдати проходять вишкіл на одному з російських полігонів, чия символіка дуже схожа на атрибутику Східного воєнного округу. А на цих кадрах, які надав Центр стратегічних комунікацій, видно, іноземцям роздають російське спорядження, щоб потім видавати за громадян РФ, приміром з Бурятії та Якутії.
Росіяни навчили північнокорейських бійців користуватися різноманітним обладнанням. Особливу увагу приділили керуванню безпілотними літальними апаратами.
Втім, до останнього вірити в залучення живої сили на фронті союзники вірити відмовлялися, навіть попри власні розвіддані.
Що саме вони там роблять, ще доведеться дізнатися, але є чіткі докази того, що в Росії є війська КНДР. Між Росією та КНДР зараз посилена співпраця. Ми вже бачили, як Пхеньян ділиться з Москвою зброєю та боєприпасами.
If they're co-belligerents, their intention is to participate.
Вочевидь, це наступний крок.
I asked the president, and he said, I will absolutely do that, to send experts from the Republic of Korea to brief the North Atlantic Council.
На початку наступного тижня Сеул поінформує Північно-Атлантичну раду, і тоді ми побачимо, чи справді КНДР підтримує незаконну війну Росії проти України.
That will now happen early next week.
Це було би значне загострення ситуації.
And then we will see whether North Korea is.
І ледь не в ті ж хвилини на Червоній площі у Москві були помічені офіцери північно-корейської армії. Ба більше, перехожі наперебій воліли зробити з ними пам'ятні світлини.
За кілька днів змінює свою риторику і Пхеньян. Тамтешнє МЗС заявило, будь-яка допомога Росії вписуватиметься в норми міжнародного права, адже сторони уклали договір про всеосяжне партнерство, який у Держдумі одноголосно ратифікували. Як відповісти на такий зухвалий крок, західні союзники ще не визначились. Євросоюз наразі обмежився протокольною заявою.
Це був би односторонній ворожий акт з боку КНДР із серйозними наслідками для європейського та глобального миру та безпеки. Цей розвиток подій також вкотре ілюструє, як Росія поширює нестабільність та ескалацію в регіоні та в усьому світі.
У НАТО, пишуть журналісти Bloomberg, вибір потенційних реакцій також обмежений. Попередньо шляхів два – посилити підтримку України й активізувати партнерство в Індо-Тихоокеанському регіоні. Як саме діятимуть, вирішать, коли заслухають звіт південно-корейської розвідки в понеділок. Втім, як саме діяти, здається, не знають і самі росіяни. Головне управління розвідки перехопило розмову окупантів. Основна проблема – мовний бар'єр.
Та ми уже теж на перекладачі сидимо. Ідіть уперед, всіх убивайте, я 300, потрібна евакуація. Вже перекладаємо цю маячню. Коротше кажучи, один перекладач на 30 буде.
Готуються зустрічати загарбників і в ЗСУ. Солдатам уже роздали методички з основними корейськими фразами. Знадобиться, коли армійців КНДР братимуть у полон.
새로 도착한 전쟁 포로를 수용하기 위해 가까운 장래에 전선의 여러 부문에서 포로가 된 최초의 북한 점령군이 이곳에 도착할 것입니다.
А проєкт «Хочу жити» звернувся до них корейською мовою, закликав не жертвувати життям заради загарбницьких амбіцій Путіна та порадив здаватися в полон. Табір, де житимуть солдати, показали у відео.
수용소의 전쟁 포로들은 별단에는 고기, 신선한 야채, 빵이 포함됩니다.
Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.